Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Минулого року стало відомо, що двадцятишестилітня донька міського голови Тернополя Сергія Надала обзавелась у Маямі маєтком за один мільйон вісімсот сімдесят тисяч доларів. І це в той час, коли президент застосовує жорсткі інструменти, усуваючи мерів від влади та викриваючи корупціонерів, які під час війни наживаються на простих людях. Придбання елітної нерухомості у США та загалом спосіб життя родини очільника Тернополя стало темою журналістського розслідування Андрія Щесняка. Відомо, що Анастасія Надал навчалась в елітному швейцарському університеті готельного бізнесу «Гліон». Тоді у розслідуванні велася лінія від перших орендованих апартаментів доньки міського голови в центрі курортної перлини Сполучених Штатів до придбаного на ім'я її майбутнього чоловіка таунхаузу в районі Пемброк Пайнс за майже двісті п'ятдесят тисяч доларів. А ось чоловік, у якого під час роботи в готелі закохалася Анастасія Надал, не мав ресурсів для придбання такої нерухомості. Після реєстрації шлюбу в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого та весілля у січні дві тисячі двадцятого років Рубен Родрігес робить свою дружину Анастасію Родрігес співвласницею зазначеного таунхаузу. Здавалось би, дно пробивати нікуди, але одруження нової американської сім'ї – це взагалі шок. Рідних чоловіка везли з Флориди в Україну, щоб разом з елітними гостями Сергія Надала з шиком відгуляти весілля в елітному Едем Резорт Medical and Spa на Львівщині, що відомий нам із пишного весілля, яке відбулося минулого тижня. Тоді присутніми на цьому закритому лакшері заході були найзаможніші бізнесмени Тернопільщини, власник дорожньо-будівельної компанії «Технобудцентр» Андрій Ярема та засновник будівельної компанії «Креатор Буд» Ігор Гуда. В кінці дві тисячі двадцять першого року молода сім'я продає згаданий таунхаус за триста тисяч доларів, а вже через три місяці, за кілька днів до російського вторгнення в Україну, купує особняк в одному з найпрестижніших районів Маямі – Корал Гейблс в окрузі Майамі-Дейд. Тільки от вартість нової нерухомості аж ніяк не в'яжеться з виручкою від продажу попереднього житла. Вона становить один мільйон вісімсот сімдесят тисяч доларів. Для купівлі елітного потрібно було докласти до суму від продажу таунхаусу не багато не мало понад півтора мільйони доларів. Тут, певно, і допоміг татусик, бо іншого пояснення, як молода сім'я могла назбирати таку суму, просто немає. Вже цього року у квітні стало відомо, що мер Тернополя Сергій Надал, попри рік повномасштабної війни, виписував собі премії на максимальні суми. За даними розслідування, розмір премій політика з Тернополя міг досягати двісті п'ятдесят відсотків посадового окладу. І це тоді, коли триває повномасштабна війна. Сергій Надал отримав максимальну премію та надавав собі допомогу на оздоровлення, або, простими словами, заробляв на маєток для доньки.
Але ж це ще не усі коштовні витрати дві тисячі двадцять другого року щасливих молодят. На початку літа дві тисячі двадцять другого чоловік доньки Надала стає власником охоронної компанії, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року займається наданням послуг із неозброєної та озброєної охорони для готелів, розкішних кондомініумів і багатоквартирних житлових будинків на теренах штату Флорида. Тут кожному стало зрозуміло, за які гроші новий зять та донька отримали собі таке життя. І це в той час, коли гинуть люди, і в країні триває війна. Тоді, після викриття ганебних дій Надала та його доньки, міський голова Тернополя на своїй сторінці у Фейсбуку прилюднив спростування, передбачувано назвавши розслідування брехливим та фейковим. З реєстру виборців штату Флорида було отримано витяг щодо реєстрації за адресою особняка Анастасії Родрігес, її чоловіка Рубена Джеймса Родрігеса, як виборця республіканської партії. Але якщо доведено факт володіння цією нерухомістю Анастасією Родрігес Надал, то на сто відсотків можна стверджувати і про придбання нею шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року апартаментів у кондомініумі Вінд в центрі Маямі за триста вісімдесят тисяч доларів США. Адже саме свій особняк Анастасія Родрігес сказала поштовою адресою при купівлі апартаментів у Вінд. За даними автора матеріалу, напередодні обох придбань мер Тернополя Сергій Надал навідувався до доньки у Маямі. За даними тих самих джерел, згадані апартаменти Анастасія Надал отримала від батька, ймовірно, в подарунок за народження онука. Тоді мер Тернополя вирішив не реагувати, але реагувати почали вже державні органи. Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало перевірку щодо встановлення відповідності рівня життя наявним у Сергія Надала та членів його сім'ї майну і одержаним доходів. Також було здійснено запит у Еф Бе Ер із цією ж ціллю. Окремо було здійснені запити у прикордонну та митну службу США щодо перетинів кордону міським головою Тернополя. Днями Офіс Генпрокурора України надав відповідь щодо реєстрації провадження одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Справу відкрили за статтею триста шістдесят вісім п'ять Кримінального кодексу «Незаконне збагачення». Чиї б маєтки не були, але, сподіваємось, НАЗК проведе незалежне розслідування. Ми маємо відбудовувати нашу країну та робити все можливе для перемоги. Корупціонери та інші можновладці, котрі наживаються на українцях, не мають очолювати державні посади, а тим паче в умовах воєнного стану. Такими діями хабарники ставлять нашу країну в небезпеку, не думаючи, до яких наслідків це може призвести. Поки їх діти чилять та мають такі статки за кордоном, хтось в дану хвилину віддає своє життя. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.